Всі майстри вже знають, не можна мити волосся.
Так, <laughs> це правда.
Ми цього результату просто-напросто не побачимо.
Майстер ніякої відповідальності за це потім не несе. У вас там трішки хвиля, то це ви винні.
Чи можна вилікувати а, мертву структуру?
Це застарілі бренди, ядрені.
Треба робити
Чхати, фукати, кашляти і такі, що фу, фу, що це таке?
і їх розвіювати. Давай, напевно, закриємо це питання. Дорогі друзі, раді вітати вас на каналі Академії кератину. Сьогодні я, Наумова Анастасія, ведучий технолог Кератин Академії. Та у нас в гостях Катерина Черненко, майстер з модифікації волосся з десятирічним стажем. І сьогодні ми будемо говорити про міфи і їх розвіювати. І міфи кератину та кератинового вирівнювання. Катя, вітаю вас!
Вітаю всіх, вітаю.
І давайте, напевно, почнемо з першого питання. Я, звісно, розумію, що воно трошечки вже застаріле, тому що дуже багато дівчат, майже всі майстри вже знають, що це міф, але залишився, ну, невеличкий відсоток дівчат, які досі думають, що так треба робити. А саме, чи правда, що після процедури кератину не можна мити волосся три дні?
А, так, <laughs> це правда. Є такі кератини, після яких не можна мити волосся сімдесят дві години. І це вже покоління кератинів, як я їх для себе класифікую, першого покоління. Це застарілі бренди, застарілі марки, де кератин витримувався сімдесят годин для того, щоб склад ще в цей час подіяв і зафіксувався на волосся. І перше, що, мабуть, саме, саме е, важке з цього, це не попадати під вологу під час цих сімдесят двох годин, бо е, в тебе з волоссям може щось статися, воно стане е, кудрявим знову, і е, тим самим ми розуміємо, що майстер ніякої відповідальності за це потім не несе.
Так, і дуже важливо, напевно, бачити фінальний результат після процедури, а на таких старих складниках, то ми цього результату просто-напросто не побачимо. Тому, да.
Одразу не видно його, так.
Катя, що ти хочеш сказати на тему якраз таки старих формул, старих кератинів? Чи варто їх брати, чи може...
Ну, по-перше, хочу сказати, що вони більш такі, скажімо так, ядрені. Мабуть, я скажу так, так? По-друге, я хочу сказати, що вже немає ніякого сенсу використовувати е, старі складники, тому що на ринку дуже багато нових, які е, не потрібно витримувати. Ми можемо одразу змити склад, вам не потрібно три дні ходити, не, не спати, сто, лежачи, не митися в душ, навіть посуд. Там деякі раніше казали, що а ви мили посуд у теплій воді, тому що а, у вас там трішки хвиля, то це ви винні, тому що ви мили над теплою водою, там пари пішли на волосся.
Пари, да-да-да.
Так, це вже все. Не треба, воно просто не треба. Це і комфорт і ваш, і майстер, ви одразу бачите результат, і ви бачите, що м, все добре, у вас нічого не відпало і все вирівняло.
Да, дівчатка, тому краще вибирати, напевно, вже нові складники з новими формулами, не ламати голову собі, не своєму клієнту, тому що це все випаровування, дівчинка після процедури спить, цим всім дише, дихає. <laughs> Да. Ну, це взагалі не той варіант.
І навіть люди, якщо влітку, я пам'ятаю, навіть були такі часи, коли ти, я собі теж це робила, бо це було давно, і це були єдині складники в доступі. Я пам'ятаю, як я їду в маршрутці, і сидять люди навпроти мене, і вони починають чхати, фукати, кашляти, і такі, що, фу, фу, що це таке?
Да. Тому давайте так, разом перегорнемо цю еру старих кератинів і будемо користуватися новими. <laughs> Катя, да.
Так. Угу.
Супер, дякую. Цей міф ми розвіяли. Переходимо, напевно, до наступного. Чи правда, що після кератину відвалюється волосся?
І знову так.
Ось такий в нас. Ого!
<laughs> Це, звісно, правда. Звісно, це правда. І зараз всі такі, фу, все, ми не дивимося відео, ми більше не будемо ніколи робити.
Все, не можна, да.
Але ні. Це так і ні. Так, тому що якщо ви в руках не професіонала свого діла, і майстер може якось, якимось чином нашкодити волосся під час процедури, неправильно підібрати складник, неправильно діагностувати степінь пошкодження волосся. І все це базує потім вже ваш стан. Якщо вам зробили процедуру і у вас облавлюється волосся через місяць після неї, то процедура була проведена неправильно. Тому що з кератином, якщо все робиш правильно, можна навпаки відростити волосся.
Немає непрацюючих поганих кератинів, є некваліфіковані майстри, дівчата, є некваліфіковані майстри.
Майстри, так.
А якщо ти хочеш стати на цю тропу і навчитися працювати з різними ботоксами, з різними кератинами і взагалі з модифікуючими продуктами, то переходь по силочці в описі в нашу академію кератину, де ми тебе научимо, як стати топовим майстром з модифікації волосся. І також там є тема холодних реконструкцій. А ми переходимо, напевно, далі.
А тепер мене цікавить питання, Настя, я хочу запитати тебе. А, чи правда, що кератин лікує волосся?
О, таке питання цікавеньке. А якщо ми з вами ось так трошечки подумаємо, чи можна вилікувати а, мертву структуру?
М, як це мертво?
От так от. Якщо ми подивимось базу, початковий, початковий рівень навчання для майстрів з модифікації волосся, то ми можемо зрозуміти, що волосся – це ороговіла структура, то, тобто мертва структура. Ми ніяк мертву структуру оживити не можемо. Ми можемо її підтримувати, ми можемо її змінювати, модифікувати, але вилікувати чи оживити тим паче не можемо. Тому це міф.
Волосся не фенікс, воно не відроджується.
Але, але ми хочемо сказати, що, звичайно, хоча ми не лікуємо волосся, але після процедур модифікації чи реконс-, чи реконструкції волосся дійсно стає як птиця Фенікс, перероджується, стає блискучим, гарним, також е, дуже шовковим стає на, на ощуп. Всі ці моменти, звичайно, процедури роблять.
Я підкреслила це під словами, як відновлюється. Відновлюються е, всі втрачені е, ліпіди, протеїни, все, що базує нашу волосину, все це відновлюється. І наступне питання, ага, мені теж це цікаво запитати в тебе, Настя. Чи правда, що кератин є без формальдегіду?
Це така дуже болюча тема, я хочу сказати, наголосити, підкреслити, тому що всі дівчатка, всі майстри, особливо початківці, які просто роблять процедурки і не прокачують свій рівень знань, не е, хочуть знайти такий склад, який змінить структуру, дасть плівку, дасть лоск. І ще, щоб, головне, знаєш що, Катя, щоб процедура трималась десь, ну, півроку. Да? Щоб, щоб з хвилі, да, волосся стало рівним на півроку.
Ні, рік. Ти що?
І саме цікаве, щоб було комфортно працювати. Ну, типу, без запахів. Запах дає нам формальдегід або його похідні. Ми маємо розуміти, якщо виробник пише і указує, що складник не містить в собі формальдегіду, але там мають бути похідні цього компоненту. Тому що не один природній компонент вам не змодифікує волосся на якийсь м, певний період. А, достатньо.
Ну, окрім нанопластика, але це вже інша розмова.
Да, це інша сфера, так, але а, ви маєте це розуміти. Просто десь а, концентрація цих активних компонентів трошки менша, десь трошки більша. І, звичайно, якщо у нас сильні модифікуючі компоненти, складники, то там буде сильніш відчутний цей запах. Але, дівчатка, ми не маємо забувати, що всі майстра модифікації волосся користуються витяжками, так?
Так, звісно, це все можна зменшити, захистити себе, захистити клієнта. Я не вважаю це якоюсь дуже великою проблемою.
Так.
Це взагалі не проблема, але модифікуючі складники всі містять формальдегіди або його похідні.
Але в нових складниках нового покоління їх набагато менше, і вони набагато краще, ніж першого покоління складники.
Так, не так е, відчутні. Цей міф, е, дякую тобі, мені, ми розвіяли. Їдемо далі. А, Катя, ну і наступне питання, наступний міф такий хочеться розібрати, тому що це теж дуже наболівша, накипівша тема. Чи правда, що після процедури кератинового вирівнювання, як тільки процедура змивається, якість волосся стає ще гірша, ніж до процедури? Скажи, це так чи ні?
Ну, по-перше, знову ж таки, повертаємося до кваліфікації майстра. Наскільки він кваліфікований, наскільки він знає свою справу і що він робить. Це перший і найголовніший пункт. І також я ще можу зрозуміти, чому а, дівчаткам так, я підчеркую, здається, а, тому що коли ми робимо процедуру, а, з нашого волосся, яким ми були незадоволені, одразу ж а, ми отримуємо просто ідеальне полотно, так, воно таке гладке, все блискуче. І, як то кажуть, до гарного привикаєш дуже швидко.
Дуже швидко, це правда.
І коли в тебе починає змиватися трішки складник, ти вже це одразу помічаєш. Як тільки він наче вже трішки почав змиватися, трішки пухнастості, потім він змивається ще більше і більше, і ти вже, ти вже забув, яке в тебе було волосся до, і тобі здається, що воно таке вже погане. І ось це, мабуть, найчастіше, що відбувається.
Да, просто дівчатка звикають до себе з чудовим доглянутим волоссям, шовковим, блискучим. І вони думають, що воно таке і було до процедури, а потім, коли воно змивається, ну, вибачайте, щось не те з волоссям. Вона...
Якщо ми не говоримо про помилку майстра, звісно.
Да. Ну, це, це звичайно так. Що, дякую, Катя, ти е, розвіяла цей міф. Е, я сподіваюся, що, сподіваюсь, що статей на сайті стосовно того, кератин портить волосся, стане набагато менше, тому що зараз ера свідомих майстрів, які е, хочуть навчатися, які хочуть підвищувати свою кваліфікованість. Е, тому, я думаю, ми з цим впорались. Їдемо далі.
Останні два міфи ми маємо, тому я запитаю у Анастасії. Чи правда, що кератин можна робити на будь-яке волосся?
Ну, е, дивіться, скажу, напевно, ні. І зараз скажу вам чому. Тому що Дуже багато клієнтів. У клієнтів ну дуже різне волосся. Ми маємо звертати на ступінь пошкодження, ми маємо звертати на якість волосся, на тип пористості. Як давно дівчинка робила собі там якісь процедури, або, можливо, вона робила собі освітлення. Да? Це теж немало важливий фактор з, при роботі з кератином, при виборі такої процедури, як кератинове вирівнювання. Якщо, дівчатка, ви проходили навчання, ви знаєте, що існує п'ять ступенів пошкодження, і ось кератином ми можемо працювати до третьої ступені пошкодження. В випадках з поганою якостю волосся, там четверта ступінь пошкодження, ми можемо робити кератин, але ми не маємо забувати про підложки, да, про страхуючі такі складники, які будуть ем, зберігати наше волосся в якості, в балансі перед гарячою процедурою. Давай, напевно, закриємо це питання таким цікавим міфом, я би сказала, тому що дівчатка, які йдуть на процедури, зіштовхуються з таким питанням, як після кератину, після процедури кератинового вирівнювання волосся, ну, дуже якось швидко жирніє.
Угу. Є таке, є таке.
І це все ж таки не міф, да, таке є. Mm-hmm. І, Катя, я хочу запитати, щоб ти нам трошечки більше розказала, що ж це таке? Це кератин якось шкодить, чи наш організм, що?
Ну, я, по-перше, скажу, тут є два пункти. А, перший пункт. Після процедури а, ми повинні розуміти, що ми полімеризуємо волосся, вирівнюємо його структуру і е, працюємо біля кореня. Не на самих коренях, але біля кореня. І тому е, буває таке, що першу неділю після процедури ви можете помітити, що у вас трішки швидше, жирніше е, волосся, кожний себум виходить набагато легше і не впитується в волос, тому що там є плівочка. Але вона підсмивається через вже е, неділю, і е, волосся вже не таке може бути жирне. І друге – це використання безсульфатного шампуню. Безсульфатні шампуні дуже погано промивають шкіру голови. І я би рекомендувала е, підбирати шампунь під тип шкіри голови. Не після процедури нема такого, що потрібно обов'язково, це, до речі, ще один міф, що обов'язково потрібно використовувати безсульфатний шампунь. Ні, не обов'язково. І ось ці фактори, якщо людина пішла від майстра, попрацювала там біля кореню волосся близько, плюс ми пішли, помили волосся безсульфатним шампунем, як нам порадила майстер. І, звісно, ми будемо ходити, і в нас кожний себум буде набагато швидше з'являтися на волосі.
Давай, напевно, зафіксуємо два фактора, які ти назвала вже. Перше, Чому підбирається шампунь безсульфатний? Тому що сульфати, вони більш агресивні, вимивають всі компоненти і можуть змити процедуру кератину трошечки швидше, да, ніж звичайні шампуні. Але ми маємо пам'ятати, що ми підбираємо шампуні не під процедуру, а під тип шкіри голови. І другий фактор, який ти назвала, це плівочки. Да? Mm-hmm. І коли в нас волосечки вже наповнене, таке закрите, кожний себум виділяється. Якщо в звичайному житті, там без процедури кератинів або ботоксів, то волосинка поглинає, да, оцей.
Так, вона як губка все в себе впитує, це і є наша, знаєте, як це називається професійно, гідроліпідна мантія.
Так, <laughs> дякую.
Все, що кожний себум нам утворює на волосині нашу гідроліпідну мантію.
Так, і із, із-за того, що в нас вона створена, кожний себум не впитується, і тому у нас і з'являється такий трошечки неприємний, звичайно, моментик.
Свіжий вигляд.
Але, а, як вже Катерина сказала, що цей момент проходить достатньо швидко після процедури. Це,
І, по-перше, хочу зауважити, що це не у всіх з'являється. Не у всіх. Звісно, у нас у всіх різний тип шкіри голови. У деяких людей просто є таке питання. Тому ми на нього відповідаємо і розвіюємо міфи. Це не у кожної людини відбувається.
да, просто <laughs> да, да, да. Якщо і з'являється таке, щоб ви розуміли, як це між собою пов'язано. Ну ось, це був останній міф про кератин та кератинове вирівнювання. З вами була я, Анастасія, та Катерина. Були раді сьогодні з вами розібрати такі цікаві теми.
Так.
Дякую тобі, Катерина, за сьогоднішній вечір.
І тобі дякую. Дякую за те, що пригласила.
Дорогі друзі, тож не забувайте підписуватися на наш канал, тиснути на дзвіночок та ставити вподобайку, щоб більше бачити наших корисних відео. Всім пока!